Друзі, всім вітання. Життя йде своїм шляхом. На фронті воно одне, в тилових містах воно інше. І щось поміняти, то ну, дуже складно буде. Ті, хто воює, їхні родини, волонтери кожної миті, кожної хвилини в цій війні. Багато хто. Поза її межами або робить вигляд, що це його не стосується, або яка держава, що мені ця держава дала. Ну і такі інші бредні. Але є е, як є, скажімо так, суспільство воно ж неоднорідне і з цим, що ти зробиш, потрібно проводити роботу і виховувати суспільство, і 30 років ніхто не виховував, які ідеали, яка національна ідея. Націоналісти щось там. Б'ються, б'ються, товчуться, товчуться. Де як ходили на басту, такі ходять Пісні, шансони, гарлапанили, гарлапані. Про важливість мови вже говорили мільйон разів. Та мене не заставить говорити на руслі, типу хтось когось заставляє. Ну, людина свідомо має прийти до цього вибору. Але менше з тим. Друзі, як би там не було, і ви, і ми всі разом зробили, хоча ну суспільний резонанс зробив свою роботу, зараз йде у відставку міністр Резніков. І на фоні цього дуже важливо, щоб на цю посаду прийшла людина, яка добре знає потреби військових. І, мабуть, ну це має бути не політичне призначення. А вже, скажімо так, військове із військового середовища, ну там є певні обмеження, тобто людина або має звільнитися з лав Збройних сил, або ну, на даний час не бути військовими. Але обов'язково за на вищих командирів Збройних сил, за їх участь обов'язково це потрібно, бо що забезпечення Збройних сил Міністерство оборони не воює, це чисто чиновніший апарат. Але це забезпечувальний орган, і багато е, залежить від нього, саме е, як він буде забезпечувати збройні сили, так і будуть іти бойові дії. І на цій посаді не потрібно політичну фігури. Там треба людину, менеджера з мізками, який ще буде на заході е, сприйматися з чистою біографією, ну хоча б відносно чистою. Який буде допомагати країні, а не так, як цей прошлий. Ну, будемо сподіватися, що там все ж таки оберуть на посаду, ну, призначать, точніше, на посаду людину, яка буде розуміти і потреби Збройних сил. І ну, це дуже серйозні речі. Так що побачимося за декілька діб. Я думаю, за цей час вже буде якась інформація по призначенню. Стосовно загальної ситуації по фронту, ну вона тяжка, як і рік тому. На Бахмуті тут завжди ця верденська м'ясорубка була, і з використанням його зброєння часів Першої світової війни, і з поєднанням сучасних технологій, як БПЛА, Хаймарси. Тобто, тут ну, таке вже його складно якось назвати всі ці речі по-правильному, але є як є. У наших ворогів, а би вони там не харахворилися, ну теж там справи не дуже альо. санкції вони розтягнуті в просторі і часі, але вони теж діють. І як результат цих санкцій і зашморк на петлі затягнеться. Так що, щоб вони там не розказували, бравурне донесення не діли, наша ж розвідка доповіда, що там теж не все дуже добре. Тому ми обов'язково в цій війні переможемо так чи інакше і по іншому бути не може. А наразі віримо ЗСУ, тримаємо стрій. Все буде Україна, слава нації.